Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Водолій на період з двадцятого по двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли побачити відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Перша – це кохання, троянда. Далі підвищення в посаді або далека дорога. Лист або документ. І ось тут карта якір – це стабільність. Іноді вона може означати призупинення якихось ваших важливих справ. Призупинення, тимчасове. І ось тут гроші. Звідки гроші? Або зарплатня, або якісь подарунки, може бути різне. Прямуємо вперед, друзі, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі вже є нові відео на листопад, розклади синього пасьянсу, всіх запрошую. А у нас з вами другий розклад. Знак Зодіака Водолій.
Окуляри, далекоглядні плани. Поруч з ними ось такий значок Терези для водоліїв. Він може означати будьте спокійні та врівноважені, а може означати людину під знаком Терези. Це як варіант у ваших важливих справах. Або вам хтось буде допомагати, або від нього щось буде залежати від цієї людини. Качечка, домашнє господарство, змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. До чого саме вона стосується, або до домашнього господарства, або сама по собі, будете дивитися по своїх обставинах. І розбите серце, мабуть, ви будете щось через неї хвилюватися, через цю людину або якісь обставини з нею пов'язані. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Тут у вас кайдани, це міцні родинні стосунки, а також, можливо, невеличкі розбірки в родині. Прямуємо вперед, друзі, на третій розклад. Знак зодіака Водолій. Знову кайдани. Міцні родинні стосунки. Планета Місяць, планета таємниць, батьківських обов'язків, а також нічної пори доби. Ось тут сумна звістка.
Окуляри, далекоглядні плани, лист або документ, закриття на замок. Завдяки якимось документам щось у вас закриється на замок. Ось тут домашнє господарство, можливо, якісь документи пов'язані, наприклад, з водопостачанням або з чимось таким. Кохання і небесне покровительство. А також тут навколо успіх по роботі, а також ось так стріли в колчані в десяточку. Якісь гарні події будуть відбуватися, якими ви будете дуже задоволені. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Кожна картинка, вона ніби цегла в загальній стіні. Однієї немає і стіна дирява. Дивимося, друзі, з вами на колоді колесо року для знаку Водолій. Застереження. Четвірочка кубків. Не сумуйте за будь-яких обставин. Та порада, подивіться. Старший аркан, карта сила. Порада полягає в тому, що на цьому тижні ви зможете впоратися з будь-якою складною проблемою, щось вирішити. Навіть якщо ви будете мати сумніви, чи зможу я, ось такі сумніви, то будьте впевнені, що ви все зможете. Тут мається на увазі не тільки сила фізична, а також і розум, інтелектуальні здібності та таке інше. Ваш досвід. І ось тут змія, хитра підступна людина. Але ви все подолаєте. Бажаю вам в цьому успіхів. Сподіваюсь, друзі, вам все було зрозуміло. Дякую вам за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.